Привіт.
Всім привіт! Сьогодні у нас така робота. Набираємо перегной.
Так. Трошки вже листям тут западає. Трошки розкрию.
Прорекламували перегній у чоловіка на каналі. Так трошки з'явилися замовлення. Зараз сусідці наберемо. Скільки ми мішків її будемо набирати?
Угу. Та 17 мішків замовив.
Ага.
Десь на прицепчик так у мене стане, і я відвезу.
А потім треба ще чоловіка чекаємо після обіду. Теж побачив на каналі. І замовив, повинен приїхати своїм причепом.
Ось така якість. Чорний. Підстилки тут небагато.
Так що, кому треба, замовляйте.
А, звертайтеся.
Хто місцевий, звертайтесь, пишіть.
Небагато.
Приїжджайте, у нас його багато, треба його продавати, треба місце біля сараю звільняти, будемо й собі на город вивозити.
Да, хочемо продати той, що якісніший, ну, так сказати, більше перегнивший. А що вже таке залишиться не перегнивший, то вже собі піде. А такий відбірний, так сказати. Це <laughs> краще людям, так сказати.
Пишіть в коментарях, які у вас ціни на перегній.
Да. То багато хто, мабуть, я там колись мені писали в Тіктоці, що багато хто роздає безкоштовно. Але я вважаю, що це така праця важка, що роздавати, ну, це не годиться.
Так і продати.
Краще.
Якщо продамо весь перегній, то може якісь кошти підзбираємо, да купимо сіна коровам хоч трохи.
А він же йде усе.
Теж.
І не тільки на город, а ще там садити можна деревця. У мене садовод приїжджав уже декілька разів, забирав саженці, ну як за саженці.
От ручки.
Він мені саженці роздавав. Саженці, так сказав. Так, зараз трошки я відчистю.
Що і коти з нами. Де ми, там і коти. І кошенята. Ніяк ми не можемо своїх кошенят нікому пристроїти. Мабуть, так і будуть у нас жити.
Відходь, папі, заважай.
Ну, Богдан не дуже хоче їх пристраювати.
Відходь сюди до котів.
Да, давай.
Тут внизу, звісно, не дуже перегнивши, куча велика.
А ти тут з цього боку набираю туди.
Та ми зараз, да, наберемо.
Ще ж треба тому що. А з тієї сторони теж є перегнивши, да? Оце коли людина приїде.
А, і з цієї сторони. Тут і брати можна.
Жука.
Щоб всім вистачило.
Жука.
Жук там, да, там жук.
Якісь, да, жуки.
Я попився протягнула.
А вона його зараз з'їсть, не чіпай та рота руками. Зараз з'їсть.
І зараз, думаю, швиденько справимось. І будемо йти робити іншу роботу, тому що завтра вихідний закінчується, сьогодні останній, а там і навіс.
А, роботи дуже багато. Дуже багато роботи. От, це не бери руку. Не можна. Закидаємо. Треба на город сходити.
Да, там ми ж там і на город треба сходити, да, подивитись, ми ніяк не можемо. Ну, ми якось перевіряли картоплю, там вона зовсім мала, там копати, по суті, нема чого.
Ну так, може якесь відро подивимось.
Але, може, якесь відро, пару відер накопаємо. Щось. Подивимось, там трохи у нас ще гарбузиків були невеличкі.
То вже збирати треба, там мотоблок заганяти на обробку. На весну город. Подивимось, там хочемо на весну кукурузу, гарбузи, щось таке посадити. Дуже ми город не будемо садити.
Свої високі грядки, да, посадимо, щоб трошки було помідорчиків, огірочків, так чисто на салатик, чисто так поїсти, а город ні.
Ніколи ним займатися.
Ой.
Тому що планів багато, не встигаємо нічого.
На все не розірвешся.
Ні, якби може, да, якби може бути постійно вдома всім, то да.
Корови, свині. Всім вдома бути.
А так у нас буде, якщо корови потелиться, то переробки буде багато, як минулого літа.
Да.
Нічого страшного, то папа відкинув, хай падає.
Перегной, звісно, дуже шикарний. От зараз би перебити землю і удобрити. Ну, я думаю, що краще на весну обробити, наприклад, фрезою землю. Потім на наступний рік весною, перед тим як садити, розкидати там шаром десь до 10 см перегной, ще раз фрезою перебити гарненько, а потім уже висаджувати, що ви плануєте.
Ти приніс би лопатку і лопаткою мог би собі своєї копати.
Ну, або висаджувати і удобрювати по факту. Ну, я думаю, що...
Ну, треба його поправити, а то він вже все завалює.
Давай. Ну, я думаю, що не треба удобрювати. Ой, жду важкі.
Ага. Так це скільки ми вже 5?
Ага.
5 набрали мішечків.
Вот, ну бери руку от лица. Ну що ти тянеш руки? По рукам будеш получати.
Да.
Да.
Подивись, Лушик, де твої коти лазять.
А вон они.
Вон вони. Щось винюхають.
Вони жучків шукають.
Да, та вони вже з'їли того, якого ми знайшли.
<laughs>
Ще що
Коротше, я думаю, що не треба на зиму вносити перегной.
То він ще може переведеться. Ну, може і не переведеться, але мені кажеться, здається, що краще його висаджувати.
Пока не хотела там остался.
Перед тим, як садити, внести, обробити фрезою і висаджувати потім, що ви хочете. Ну, а коли ви садите, наприклад, якісь кущі, дерева, то взагалі по факту треба гарно на одне дерево, наприклад, там пів мішка, мішок перегною. З такого він як земля у нас уже. Гарно трошки землі підмішати, гарно перемішати і садити. І тоді результат буде дуже шикарний. Деревця та кущі вас потім порадують. Набираємо. А ви пишіть, як ви використовуєте перегной. Листочки.
Угу.
Трошки листя випадає. Ну я вам скажу, що від нього результат шикарний. Як без нього зовсім ніяк. Земля теряє, ну, втрачає свої такі властивості гарні. Треба.
Так все, або підіймай його. Або все.
То у нас от всі там розказують, там багато хто. От сусіди жаліються, все навколо смердить, худоба, ніхто не хоче з сусідів, щоб хтось щось тримав. А от за Німеччину я знаю. Там біля ферм люди прекрасно живуть. Плюс там вся органіка вивозиться на поля, сморід страшенний на всі оці села німецькі. І всіх все влаштовує. Бо люди розуміють, що це їхня здорова їжа. А у нас люди такі хочуть, щоб нічого навколо не тримали ніхто. Ну, будуть травити себе хімією і потім жалітися.
Чекай, чекай, папа, не все.
Чому діти у нас хворіють? А чому не те, а чому все? А чому немає якісних продуктів? І так далі. Треба розуміти. Треба відноситись з розумінням до всіх, хто чимось
А курочка.
Мурочка?
займається.
Я не знаю. Пошукай.
Ну, але ж треба всім мати розуміння та, так сказати, не
Там
Угу.
Тримати так, щоб і не заважати, тому що
Ну що, друзі, набрали ми мішки перегною, погрузили на причеп. Так, звертайтеся. В принципі, в нас не дуже дорого. Ціна невелика, я так хочу сказати вам. Перегною ще багато. Цей ми відвеземо. Так що, кому треба, пишіть. І цей будемо набирати. За доставку там окремо будете з чоловіком розмовляти. Ті, хто поблизості, тим можемо, в принципі, відвести. Коли буде вихідний, будемо все обсуждати, обговорювати, домовлятися. Так що пишіть, замовляйте. А зараз йдемо з вами на город. Трохи викопаємо картопельки.
твоя молода команда, да?
Ага. Підемо збирати <laughs> урожай. Ну що, друзі, зараз подивимось, що у нас тут є, чи нічого нема. Ну, поки нічого нема.
Навіть те, що садили, нема.
Ага.
О! Картопля чері.
Картопля чері, да. Бачите.
О, так пішло.
О, щось є. А на цю сильно чері я брати не буду. Трошки побільше.
Земля дощу не бачила, капець.
О, а тут нічого, вроді картопелька тут десь була.
А що чуть-чуть? А що у відео тут?
А, то після дерті відро, воно таке біле трошки. Да.
Ну ти бери мелку, коровам трошки дамо.
А куди мені її?
І відро кидай. Трошки віддамо коровам. Подивимось, будуть вони.
Ну, давай, все візьму.
Щоб не викидати.
А, давай.
На, ти хочеш помагати?
Давай.
На, тримай. Помощник. Нічого нема, да?
Угу. О, одна.
О, <laughs> одна.
Давай. Давай.
На, і оцю мелку, да, будемо брати?
О, ну там горошинки. Та коровам віддамо.
Черіки. А вони будуть їсти його?
А я не знаю. Зараз подивимось.
Це згнило.
Угу.
Ну, це урожай, бачите?
Мама, наче.
Мама, ну
Давай, мама, закине відро.
Добре.
І передавали, передавали дощ оце з понеділка на вівторок, на всю ніч, на півдня. Нічого не було. Три каплі бризнуло, все як було сухе, таке і залишилось.
Угу. О, диви, яка вона виросла.
О,
Так би були дощики, то була б гарна картопля.
а це вроді нічого.
Мама, наче.
Та в відро кидай.
О, диви яка. О, ти диви, який кущик.
Ну я ж кажу, може відро накопай.
О.
Оце нічого.
Ну якби був би дощ, була б гарний врожай. Так ми тут засадили оце все картоплею. І нічого нема. Оце тут три рядочки стояло. На, держи, батька, держи, неси.
Бери, бери на себе відро.
Неси в відро. Коротше, о, тут зелений кущик, а ну давайте його копнемо. Подивимось зараз. О, дивіться, який кущик.
Ну, тут теж нічого, да, щось є.
Дивіться. О. От якби така була. Тут нема нічого.
Нема нічого. І тут нічого, да.
Та вон одна. О, тут трошечки.
Ну, щось трохи є, щось можна накопати.
Та щось трохи є. Угу. Ще трошки. Ось тут зелений кущик. О, дивись.
Ну, бачите, тут є, да, тут щось є.
Хоча засуха яка, дощів не було. А он трошки щось виросло. <laughs> Я здивований, чесно. О, диви, тут може теж. Ну, одна.
Поближче покажу. Ось така. Є нічого. <laughs> А є й отака. Богдан накидав всю подряд. Трішки помідорчиків, це вже так. Остатки. Вже нема, відійшли. Ну, про помідори нічого сказати не можу. Помідор, в принципі, ми поїли нормально. Їли, їли. А ось за всім іншим, то печаль через засуху. Назбирали трошки гарбузів, нарізала гарбуза, Бодя вже патрону висипати пішов. Ой, коти.
Патрон, іди сюди. Патрон.
А він там запутав.
Ну і <laughs> добре, що запутався. Дасть мені спокійно дати корівкам. Іди сюди, Мілка. На. Тримай. На. Білка. Іди сюди, Білка. Давай її подвинемо. Смакота, вони вже давно не їли такого. У нас закінчились, тож нам віддавали, вже все згодували. Ну що, друзі, будемо з вами прощатися. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі.